Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Сьогодні ми з вами прослухаємо одну з легенд про наше місто Кривий Ріг. Сідайте зручненько, слухайте тихенько. Кривий Ріг. Місто довжиною в життя. Давно це було, коли гриміла на Україні слава про Січ Запорізьку. На схилі літ хоробрий козак Ріг побудував для себе оселю на місці зливання річок Інгулець та Саксагань, став потихеньку господарювати. І хто не їхав мимо, завертав до старого Рога. А оскільки в боях позбувся козак правого ока, прозвали його в народі Кривим. Бувало, повертались чумаки з Криму, а чи не заїхати нам до Кривого Рога? Поважали Рога за гостинність, чуйність, відвертість, а ще за цікаві розповіді. Шли роки, навколо хати козака почали з'являтися інші оселі. Згодом тут виросла слобода, яка переросла у військове поселення, а поселення розрослося у містечко. Вже й козака Рога не стало, а назва так і залишилася у містечка – Кривий Ріг. Упродовж віків наші пращури створювали процвітаюче, могутнє місто Кривий Ріг. Сьогодні воно найдовше в Європі, яке стало великим індустріальним містом з європейським потенціалом. В місті багато шахт, заводів, кар'єрів. Прикрашають наше місто парки, сквери, вулиці, на одній з яких знаходиться наш дитячий садочок, а вулиця має назву в честь пам'яті генерала Радієвського. Садочок завжди вас чекає, малята. Тож шануйте, поважайте наше місто. Місто Кривий Ріг довжиною в життя. От ми прослухали з вами легенду про наше місто. То як називається наше місто? Так, Кривий Ріг. А вулиця як називається, на якому розташований наш дитячий садочок? Генерала Радієвського. Тож, якщо вам сподобалась наша розповідь, я чекаю від вас малюнків про козака Рога, про сільську хату. Ви можете намалювати свій сучасний будинок, в якому ви живете, а можете ще намалювати краєвиди нашого Кривого Рога. Чекаю малюнків. До побачення!